Пані Ганно, я хотів вам ще в контексті мобілізації так додати до запитання, враховуючи вашу міжнародну спрямованість і, скажімо так, спілкування з нашими міжнародними партнерами. Ми всі не раз чули оцю історію, що, в принципі, на початку повномасштабного вторгнення Європа, Сполучені Штати Америки, ну, десь вони розглядали можливість падіння України. Ну, напевно, це не є секретом, але коли вони побачили, як згуртувалася нація, як ми всі почали бити ворога, вони почали нам і більше допомагати, не тільки стінгери та енлави, а і важке озброєння. От в контексті цього всього, що зараз відбувається, те, що в нас відбувається така публічна і непроста дискусія навколо мобілізації.
Оголився.
Можливо, це також впливає на те, що ми зараз просимо Сполучені Штати допомагати нам зброєю, а Сполучені Штати кажуть, що, ну, в нас дискусії з Конгресом, Європа якось трошки пригальмувала. Вони ж також, вочевидь, бачать, що уже так масово до військкоматів, як українці йшли у лютому позаминулого року вже, зараз цього немає.
Це дуже важливе питання, тому що дійсно після повномасштабного вторгнення, фактично початку російського геноциду проти України, найбільш пасіонарна частина людей, особливо добровільно, пішли захищати державу. Ну і, очевидно, помилки були те, що нас заспокоювали. Давайте згадаємо 22-й рік, коли був ейфорічний такий оптимізм, що ось дивіться, війна скоро завершиться через пару місяців, ми будемо в Криму замість того, щоб у 23-му році, замість того, щоб людям пояснювати, що це екзистенційна війна, це війна на виснаження. Росія має ресурсну перевагу. І питання, де взяти людей військових, буде одним з ключових, крім зброї, фінансів, грошей на утримання армії і взагалі країни, і так само manpower людський. Я пам'ятаю, рік тому, перебуваючи у Вашингтоні, я на всіх зустрічах ставила питання: скажіть, будь ласка, англійською воно звучало так: "What is your end game if Ukraine runs out of soldiers?" Яка ваша кінцева мета, ціль, якщо в Україні будуть закінчуватися солдати? Тому що з таким затягуванням, тоді це було питання, ми тільки вибили танки «Леопарди», і була кампанія по F-16. І я пояснила західним партнерам, ми в війні на виснаження по людському ресурсу не можемо змагатися з Російською Федерацією. Нам треба швидше отримати танки, все для перемоги. З різних причин, одне з тих, що був страх поразки Росії на полі бою, ми бачили затягування зброї. Але з нашими західними партнерами, коли вони зараз бачать ці дискусії щодо мобілізації і проблеми, то, очевидно, це буде підігрувати тим, які не хочуть давати зброю, вони будуть казати, що ось дивіться, українці не готові далі ось іти і захищати. І не хочеться, щоб це використовувала російська пропаганда.
Тому, ви знаєте, я теж недавно їздила, була і Канада, і Вашингтон, і Британія. З точки зору мобілізації, для того, щоб розказати, а яка альтернатива, якщо Україна програє. І вони повинні готуватись до Третьої світової, вже що зіткнення НАТО з віссю зла є неминучим. Буде це зіткнення на території України чи на одній з країн НАТО. І тоді мені багато хто каже, от вийшла друга стаття Залужного, чому ми не розуміємо, чи є конфлікт між президентом і главкомом. Тому мені здається, що насправді зараз головне – це відповідальне лідерство за спілкування суспільства і пояснення, чому мобілізація – це частина стратегії перемоги. І дуже прикро, що президент в ідеалі мав вийти і комунікувати мобілізацію сам. Він мав це робити в присутності і генерала Залужного, і міністра оборони. І тут є ще І тут ще одне важливе питання.
І, можливо, сьогодні на комітеті.
Ви розумієте, дуже багато людей, от навіть в нас, в нашій мережі АНТС, там є жінки, чоловіки, яких вже 2 роки воюють. І вони перед тим же рік писали: ми чекаємо, щоб була ротація, ну не можуть одні ті ж самі люди. І потрібні закони зміни до мобілізації. Але коли ми бачимо дуже багато прикрих випадків, коли командири дозволяють собі неприйнятні речі, ну тобто ми теж знаємо, що це теж є проблема. Тому люди мають перше розуміти, що той, хто іде воювати, що він в державі вдячності, що про нього потурбуються, про його родину, що ми будуємо державу вдячності, виплати. Це раз. Друге, ми маємо розуміти, що буде зброя і виробництво дронів. Чому аж більше тижня зайняло з'ясування, а де ці 26 тисяч дронів, які в Авдіївку їхали із затягуванням процесів? Ну, мені здається, що люди, ті, які там з мобілізацією мають певний страх, це відповідь на те, що має бути комунікація на рівні першої особи держави, має бути гра національної збірної, коли має бути президент Залужний і міністр оборони, вони мають виходити і пояснювати, як відбуватиметься демобілізація тих, хто вже відпрацював і яка ротація, який має бути рекрутинг нових і під які завдання, тому що не так раніше, там, незалежності від того, в тебе є там IT, ти спеціаліст і так далі. Тобто треба теж зрозуміти, і як ми воюємо, коли вже всі говорять про це, що це війна третього там тисячоліття, це війна ребів і так далі. Значить, нам потрібно всередині країни шукати нові партнерства. І, очевидно, той же 95-й квартал, який всі зараз обговорюють, що вони сказали. Президент мав би на прикладі цього ж кварталу, якщо туди люди ходять і дивляться, вони мали пояснювати важливість мобілізації далі, а не робити ці абсолютно ганебні, розколюючі речі, які є. Тому я вважаю, що зараз президент має зробити висновки і зрозуміти, що це не тільки питання мобілізації, питання для війська, питання мобілізації світу для продовження підтримки України, яке є ключове, і питання нашого військово-промислового комплексу, тому що оці ракетні обстріли, коли ми бачимо, що тактика змінена, і зараз прицільно Росія б'є по виробництвах дронів, як наш колега там Ігор Луценко писав, що по їхньому виробництву в Києві вдарили і так далі. Тобто це теж питання очищення держави від агентури, від п'ятої колони, яка від простих навідників, ну не простих, а зрадників, які до тих, які здають, де ми робимо зброю. Тому питання очищення від агентури і п'ятої колони – це теж питання довіри західних партнерів. Тому зараз багато таких буде міжнародних процесів, міжнародних конференцій, Давос, де теж треба пояснювати. Італія почала головувати в Сімці. Мюнхенська безпекова конференція. Нам треба нав'язувати свій порядок денний. А для цього ці неприйнятні речі, коли не випускають парламентарів за кордон, для того, щоб вони пояснювали позиції, або тільки Єрмак і «Слуги народу». Ну, ви розумієте, що з таким підходом ми не виб'ємо більше зброї, підтримки, ну і треба мати план Б і С. Якщо в Америці проголосують підтримку лише в лютому, і то буде зменшено на економіку, а буде військовий пакет, і питання, а що ми далі будемо робити. Тому президент має вийти нарешті і мати серйозну розмову з суспільством, як з дорослими, і це все пояснити. І тому я абсолютно проти цих економічних поділів, тому що я вважаю, що це ну, ці всі виплати чи ще щось. І лотереї, виграти війну з агресором – це не лотерея. Це стратегія, тактика, це гра всієї держави. Тому всі ці безглузді і ідеї, це тільки свідчить про параліч державного управління, тому що немає відповідального лідерства для того, щоб суспільству пояснити, як ми збираємося виграти цю війну. Епоха оцих, вибачте, маніпулятивних, спекулятивних і заспокійливих, що ми вже будемо там в Криму чи ще щось, чи ми скоро розвалимо Кремль, попри те, що є правильні ініціативи підтримки корінних народів, які на території Російської Федерації. Ми з паном Стецьківим маємо маніфест сталого миру, де пояснюємо, що потрібно зробити для деімперіалізації, деколонізації Росії. Ці ініціативи є, але суспільством треба говорити абсолютно чесно. Ну і ситуація з пораненими так само. Тобто люди, багато хто бачить, що потім, якщо ти пішов воювати, а потім ти повертаєшся з важкими пораненнями, волонтери тобі допомагають, і поки що навіть реабілітаційних центрів, скажіть, скільки реабілітаційних центрів зараз є в державі на ту кількість важко поранених, які вже є, очевидно, недостатньо. Тому без держави турботи, держави вдячності збільшити довіру до влади, яка відповідальна за мобілізацію, буде так само складно. Тому треба ці перепони, які є в суспільстві, їх прибирати. І я сподіваюся, що вийде спільна стаття для міжнародних партнерів президента Зеленського, президента Залужного, які пояснять, Чому в інтересах Заходу не лякати їх, як в нас є такий шантаж, коли там їдуть наші деякі очільники в Вашингтоні, лякають, шантажують, що буде, як програє Україна.
Ну, Кулеба сказав, нема плану Б, є план А.
Треба пояснити, що буде як наслідки для вас, для Сполучених Штатів Америки, наслідки для Євросоюзу. Тому що їм байдуже, що програє Україна, чесно я вам скажу, абсолютно цинічно і так далі. Їм треба пояснювати наслідки, що чекає США, а ми пам'ятаємо 2021 рік, коли кібератака на Colonial Pipeline, це систему нафтопроводів від Техасу до Нью-Йорку, коли Байден навіть оголосив надзвичайний стан, тому що цілий тиждень вона була заблокована, коли хакнули цю систему. Тому нам треба пояснювати наслідки для них, відходити від такої надмірної україноцентричності і підвищувати для них аргументи, чому нам треба дати зброї більше, швидше, і нам треба дати ресурси. Ну, насправді, якщо проаналізувати з початку незалежності, яку роль такі різні гуморні програми, чи як 95-й квартал відігравали, вони підігрували російським наративам. Вони <coughs> раніше дозволяли собі жарти з приниженням української держави і не тільки. Тому, очевидно, прикро, що вже після початку геноциду і 95...
Знаєте, була гумореска про Львівську облраду за участі 95-го кварталу, де там просто показували, що в нас тут гуцули з гір спустилися і сидять в Львівській облраді.
Ні, ну, це все працювало.
Не будемо вже шукати, але це було просто...
Ну, це лінії розколу, це от дуже гарно сказав мер Скадовська, що це гумор, який не об'єднує.
Ми колись це показували.
З однієї сторони, українцям потрібне почуття гумору, бо це частина стійкості, це частина оптимізму, але не гумор, який принижує, який розколює, розділяє і не об'єднує.
Угу. Ну так. Угу.
Ну і мені здається, оскільки з 95-м кварталом пов'язаний президент, і ці люди повинні були б розуміти, що їхні недожарти, вони так само принижують і те, що або вони, ну, якби не вірять, тому що нам треба готувати суспільство до повернення людей, які були в окупації, повернення територій, і яка буде наша інформаційна політика. Це так само дуже важливо, щоб було менше суспільних тертя. І, очевидно, не хочеться, щоб там цим зловживали вороги для ще більшої наелектризованості в суспільстві. І мені здається, що якраз ніколи не ходила, але мене вразили люди, які сиділи в залі, які реготали і так далі. Мені здається, що головний висновок: ми так жартували з 95-м кварталом, і частина тих людей, які ходили, що дожартувалися до того, як в нашу хату прийшов геноцид.
Тому що це теж була певна ширма закривання очей на ті реальні проблеми. Тобто в цих же жартах весь цей час 10 років, зараз 10 років війни. Давайте за 10 років з початку агресії проаналізуємо, зокрема, і який внесок робив 95-й квартал для того, щоб, по-перше, свідомість людей, підготовку до того, що нас чекає і так далі. Тому ми маємо поставити питання до міністра культури, інформаційної політики, тому що це питання національної безпеки. Як ми жартуємо над ким і що, так само і потім дожартувалися. Тому зараз не до сміху. Коли так звані ДНР, ЛНР, хоча по закону України це російські окупаційні війська, вони їздили в різні країни, там Чехія, Італія, інші, і робили свої, хотіли представництва дипломатичні. А зараз вони заходять з цієї сторони.
Угу.
Тобто це, щоб збити трибунал і покарання за все, що відбулося, збити конфіскацію активів для того, щоб Україна в перспективі після перемоги відбудовувала всі ці міста і так далі. Питання не лише України. Тут питання вже якраз Європейського Союзу, Європи. Ви бачили заяву прем'єр-міністерки Італії Мелоні, яка сказала фактично: Європа, прокидайся, тому що ми не можемо постійно дивитися на те, що Сполучені Штати Америки. Якщо завтра Сполучені Штати Америки переключаються, Китай провокує в Тайвані чи десь в Східно-Китайському морі і так далі, тоді що?
Угу.
Європа лишається сама. Тому страхи Європейського Союзу. Я, спілкуючись з європейськими чиновниками, я бачу, в них немає відповіді на питання, а що буде, як Трамп переможе? Що ми будемо тоді робити з війною Росії проти України? У нас недостатньо зброї. Українці, ви молодці, що ви стали щитом, ви дали нам час трохи підготуватися, але ми його не так теж використали, тому що вони не готуються, лише кілька свідомих, скандинавські, Північна Європа і так далі. І тому виникає зараз якраз і питання. Я кажу, слухайте, так давайте ми зробимо так, що Україна виграє війну до результатів виборів США. А це нам казали, що Крим – це абсолютно ціль, яку можна досягти в 23-му році, якщо би нам дали швидше атакамси і в тій кількості, що треба. Якщо би зараз Шольц, Німеччина відчула певну відповідальність. От ми коли в Лондоні були в кінці грудня, я їм кажу, ви розумієте, ми не можемо залежати тільки від того, що Байден боїться перемоги України і затягує, вони не хочуть. Плюс є частина республіканців, які абсолютно щиро кажуть, ослаблена Росія для того, щоб не бути жертвою Китаю, можливо, буде нашим якимось партнером у війні проти Китаю. Я кажу, ви наївні, ви дурні, ви реально не розумієте, що російський імперіалізм, китайський і так далі, вони ніколи, вони воюють проти ліберального світопорядку, вони не будуть з вами ніколи сидіти. Тому в Сполучених Штатів Америки, щоб захистити свою першість, але ми входимо в політичну боротьбу всередині. І я мушу сказати, це правда, коли ти з деякими республіканцями спілкуєшся, або з деякими, яким кажеш, а якщо програш України вам допоможе виграти на виборах президента США, тому що це буде для Байдена поразка після Афганістану, ще й поразка в Україні, в Європі і так далі.
Угу.
Ви будете це підтримувати? Ну, і кажуть, для нас важливіше виграти вибори.
Тому для когось може, тобто це гірка правда, яка є закулісна, яку публічно є одна риторика, а коли ти їм прямо кажеш, якби ви хотіли, щоб Україна перемогла, не в Путіна рішення, а в Захід колективний, те, що сказав Тарас. Якщо говорити про Захід, він там загально 52 трильйони, і говорити про південь глобальний, Індія, Китай, Російська Федерація і так далі, тобто значно менше і ресурсно, і збройно, і так далі. Але не прийнято цього рішення, тому що хтось ще все-таки не хоче, розуміючи, що поразка Росії на полі бою в Україну може тригернути глибші процеси, які вони не зможуть контролювати, як розпад Радянського Союзу. Ті ж самі страхи, це якесь певне дежавю. Чому Європейський Союз і стратегічний партнер України Сполучені Штати Америки, вже дивлячись більше півтора місяці, як існує блокада, не говорять своє жорстке слово.
Угу.
І мене теж дивує, чому від попереднього уряду Польщі до цього я не вірю, що в демократичній державі, коли є така блокада, немає засобів, тому що там
Ну, є.
Ну, я.
порушення є, для того, щоб це вирішити.
Та є, звичайно.
Тому на фоні зниження підтримки Україні ця блокада, таке якесь відчуття, що з різних сторін намагаються нас стиснути, а може раптом ми почнемо здаватися і так далі. Тому що, чесно вам скажу, я говорила і в Вашингтоні, і коли ми були в Брюсселі, я кажу, а чому ви мовчите? Ну, тому що коли Польща вступала в ЄС, німецькі перевізники, для яких поляки були конкурентами, вони так не діяли.
Угу.
Чому ви зараз дозволяєте це робити? Тому в часи геноциду ми стікаємо кров'ю, реально стікаємо кров'ю.
В часі війни.
Польща заробила на українських переселенцях величезні дотації і так далі. Ми вдячні за допомогу, але їхня економіка зміцнилась. Польща заробила на війні Росії проти України, вони модернізували свої збройні сили, вони отримали десятки натівських зброї і від США, і так далі. Багато тої допомоги, яка йшла від США під маркою, що це для України, вони осіли в країнах східного флангу НАТО, а нам сказали, що ми допомогли Україні. Згадайте цей пінг-понг, я його дуже добре пам'ятаю, в березні 22-го року, коли на зустрічі з Блінкеном я йому кажу, а чому ви не даєте зелене світло, чому ви не green light Су і Міги для України? А потім почали поляки казати, ні, це нам, а нам американці не дозволяють. Блінкен сказав, ми даємо дозвіл. А виявляється, що хтось чекав, що поки нам дадуть Су і Міги тільки після того, як отримають нові F-16 і так далі. Тому мені здається, що це не тільки не по-добросусідськи, тобто це такий, і в той же час вони готуються до війни з Росією. І в той же час проковтнули появу російських ракет в їхньому просторі і так далі.
Маючи
Друзі, ну ви знаєте, я часто, коли думаю навіть про себе, за останні 2 роки більше 40 візитів, 23 країни, і де Тайвань, Південна Корея, Японія і так далі, що інколи, от я теж розумію, навіть кажу нашим партнерам, якщо ви будете затягувати зброю, то через півроку я вже буду разом з нашими ЗСУ і воювати, тому що ви не залишите для нас вибору. І я їм пояснюю, що українці не здадуться. Тому що коли нам кажуть, якщо вас не буде кому далі, так да, я кажу, ви що не розумієте, нас чекає тоді окупація.
До останнього.
А що може бути гірше після того, що ми побачили, що було в Бучі, Маріуполі і так далі, те, що відбувається вже 10 років на окупованому Криму і так далі. Тому, очевидно, є відчуття, ну, багато залишилось. Тому мені здається, це так само важливо речі, тому що оці останні 2 роки були ті люди, які заважали нам наближенню нашої перемоги. При тому, що ми могли би значно більше, якщо б не було цього саботажу, підривної діяльності і так далі всередині країни.